Добрий день. Зніму вам обзор короба нашого для генератора. Це ми на виробництві знаходимося і тут тестували, який же ж вентилятор більше підходить і наскільки охолоджується простір всередині короба з роботою цих вентиляторів. Так, зніму я для вас відео-обзор. Значить, наш короб є рама і є 4 бокові панелі, ну і верхня кришка. Ці бокові панелі взаємозамінні, тобто у нас міняються, переставляються бічні і лицеві. Ну, кришка, на кришці є рукоятка для... А, тут же ж я зачинив. Значить, є у нас для устойчивості рычаги. Всередину ми поставили наш генератор АЄРБ. Спочатку ми робили внутрішню, ну, тобто ці всі панелі вони мінватою заповнені. Шумоізоляція плюс мінвата не горюча. І спочатку геотекстиль використовували, але перейшли на скло тканину, яка не горюча. Бо геотекстиль, він не витримує, він плавиться. І якщо ви побачите, якщо хтось пропонує з вам з геотекстилем всередини обшитий короб, то це неправильно. Воно працювати не буде. Наша задача сьогодні випробувати вентилятори. Зараз ми запустимо генератор з вимкненим вентилятором. Якийсь час він попрацює, ми подивимося, яка температура. У нас тут є вентилятор, ой, точніше, термометр. І визначимо температуру. Комплектуємо алюмінієвими решотками в бічних панелях алюмінієві решітки. І на одній з бічних панелей встановлюємо вентилятор. Так, зараз ми запустимо генератор. Він попрацює у нас. Скільки, Максим, засікав ти?
Та 3 минути буквально.
Хвилин? А, швидко, да, нагрівається?
Да.
Ну, ми зараз хвилин 10 почекаємо, хай нагріється так добряче. Тут ще ми поставили відведення вихлопних газів. Це додаткова опція, труба така стальна.
Ну, а це в стандарті йде у нас. Що, зараз ми тоді закриємо його і через деякий час заміряємо температуру. От на рахунок шуму, наскільки зменшився шум. Зараз навіть можна позакривати, повідкривати. Так, температура після 10 хвилин 52 градуса. Давай, щось він почав задихатися у нас. Включаємо вентилятор. О, тепло тут. Включився вентилятор. Замикаємо. Дивимося, що у нас з температурою. Ну, так, нормально почала. Тепле повітря виходить. Заходить холодне повітря. Відчувається тяга. 37 градусів, 35. Прямо на глазах падає температура. На очах. Зараз пару хвилин він охолоне.